Василь Чухліб. Оповідання «Журавлі-веселики». Весна прийшла. На подвір'ї тихо. Тільки іноді налетить вітерець-пустунець. Побавиться вербовим віттям та й далі полетить. Курли, курли, раптом долинуло з височини. Тарасик підвів голову, вдивляється в небо. А курликання все ближчає. Ось уже видно в голубому небі рівненький трикутник. Діду, журавлі летять, вигукує Тарасик. Дідусь прикладає руку до чола, дивиться. Повертаються з вирію веселики наші, розгладжує вуса. А чому веселики? Дивиться на діда Тарасик. Журавлі. Ні, навесні зовуть люди журавлів веселиками. А чому? Бо повертаються птахи додому і радіють вони весело їм, що здолали далеку дорогу, що знову в рідних краях, і люди з ними радіють. Еге, веселики, привіт! Гукає Тарасик. Птахи ніби вчуваються в його вітання і у відповідь голосно курличуть. А, а восени зватимуться вони журавлями, продовжує дід. Розстаються вони з батьківщиною і журяться від того, що мусять летіти на чужину. Через те й журавлями звуться. Прочитайте ще раз текст. В тексті ви побачите такі слова, як пустунець, переводиться шалунишка, побавитись, поиграться, здолати, преодолеть. Ваше завдання – знайдіть у тексті і прочитайте, чому дід називає весною журавлів веселиками. І знайдіть у тексті, чому журавлів осінню називають журавлями.